Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні субота, 20 липня. Останні дні відзначилися такими подіями. Господарства Пирятинського району закінчують збирання ранніх зернових культур. Пирятинська міська рада оголосила конкурс із благоустрою. Відбуваються позитивні зрушення в Дейманівській сільській раді. А зараз про це та інше докладніше. Жнива у Пирятинському районі наближаються до завершення. Обмолочено 92% площ озимої пшениці. Весь озимий ячмінь – майже половина озимого жита. Найвища врожайність озимої пшениці у товариства «Смотриківське» – 57,3 центнера з гектара. Товариство «Давидівський дар» отримало з кожного гектара понад 47 центнерів, ПКЗ «Агро» – 44,3. Середня врожайність озимої пшениці по району – майже 37 центнерів з гектара. В Пирятині продовжується ремонт доріг. Цього тижня заасфальтовано ділянку дороги по вулиці Піонерська.
Проект ремонту вулиці Піонерської від в'їзду до лікарні до перехрестя з вулицею Гоголя був виготовлений міською радою у 2012 році. Кошторисна вартість проекту – 308 тисяч гривень. У 2013 році на його реалізацію із обласного бюджету виділено 100 тисяч гривень.
На жаль, в цьому році планових субвенцій нам виділено не так багато, 100 тисяч, але розглядаючи пропозиції, на якому об'єкті саме зупинитися, ми все-таки вирішили в цьому році продовжити роботи по облаштуванню асфальтопокриття по вулиці Піонерській. Мабуть, пам'ятають пирятинчани, в минулому році зроблений значний обсяг робіт по нижній частині, нижче перехрестя з вулицею Гоголя. І в цьому році, зважаючи на те, що кошторисною вартістю загальна протяжність даного участка дороги складає більше 300 тисяч, але 100 тисяч ми використали свідомо для того, щоб розпочати цю роботи.
Замовником робіт є служба автомобільних доріг Полтавської області. Вона ж визначила підрядну організацію – приватну фірму ДСУ-9 з міста Лубни. Підготовчі роботи розпочалися 16 липня. Асфальтування виконали за 2 дні.
Роботи на 100 тисяч на даний час практично закінчені, і ми будемо звертатися до обласної державної адміністрації про виділення додаткових коштів для виконання цих робіт в повному обсязі. Крім того, на порядку денному сьогодні закінчені практично всі підготовчі роботи від всіх претендентів на проведення робіт на субвенцію з державного бюджету для проведення асфальтування вулиць, відрізку вулиць Миру, Саксаганського, для того, щоб закінчити цю роботу в обсязі близько 400 тисяч.
Асфальтування доріг на вказаних вулицях розпочнеться протягом найближчих 10 днів.
Пирятинська міська рада оголосила конкурс «Найкращий будинок та благоустрій території». З умовами та метою конкурсу знайомилася Тетяна Чайка.
Переважна більшість пирятинців – це добрі господарі, які дбають про своє житло, подвір'я, належним чином утримують прибудинкову територію, своєчасно косять, створюють клумби, формують зелені насадження, словом, піклуються про естетику. Поряд з ними мешкають люди, яким байдуже до оточення, умов проживання, які не бачать далі власного носа. У таких в будинку можуть бути встановлені пластикові вікна, а поза межами двору стояти бур'ян у пояс. Тож справа не тільки в статках, а й у загальній культурі і ставленні до життя. Щоб заохотити перших і вплинути на свідомість других, виконком міської ради оголосив конкурс з благоустрою міста. Він проводиться у двох номінаціях.
За такими номінаціями конкурс буде проводитися, як найкращий багатоповерховий будинок та приватний житловий будинок.
Щоб взяти участь у конкурсі, треба мати, по-перше, бажання, по-друге, написати заяву, по-третє, надати ілюстрації того, як ви дбаєте про будинок чи власну садибу. Подані матеріали оцінюватиме конкурсна комісія.
Можуть брати участь у цьому конкурсі як будинки багатоповерхові, так і приватного сектору, в яких облаштовані клумби, проведене озеленення території, належним чином утримуються газони, наявні гарні елементи навколо будинку або в самому території будинку володіння.
Переможці отримають солідні призи. На подвір'ї багатоквартирного будинку коштом міської ради буде облаштований елемент благоустрою. Власник приватної садиби може розраховувати на цінний подарунок.
Виконком міської ради всіх бажаючих просить взяти участь у даному конкурсі. Буде заохочення в вигляді нагород, цінних подарунків. За перше місце найкращий багатоповерховий будинок буде облаштовано елемент благоустрою для цього будинку. А якщо це приватний сектор, то цінні подарунки у межах суми 1500 гривень.
Заяви на участь у конкурсі приймаються до 20 серпня, а нагородження переможців відбудеться під час святкування Дня міста.
Пирятинський міжрайонний реєстраційно-екзаменаційний відділ змінив свою назву. Відтепер – Центр надання послуг, пов'язаних із використанням автотранспортних засобів із обслуговування Пирятинського, Гребінківського та Чорнухинського районів.
Підрозділ виконує ті ж функції, що й раніше. Так, 19 липня проводилася здача іспитів на право керування транспортним засобом категорії «Б». По завершенні теоретичного навчання група студентів Березовруцького державного аграрного технікуму доводила своє право мати посвідчення водія. За 20 хвилин потрібно відповісти на 20 запитань за тестовою комп'ютерною програмою. Дозволено схибити лише два рази. Після складання іспитів з правил дорожнього руху практичне водіння автомобіля. І вже потім настане довгоочікувана мить набуття статусу водія.
Центр надання послуг працює за принципом єдиного вікна. Тепер зареєструвати та зняти з обліку авто можна з будь-якого регіону України. При реєстрації технічного засобу проведення експертизи не є обов'язковим. Проте слід враховувати наслідки, які можуть виникнути, а саме невиявлені, пошкоджені або перебиті номери агрегатів, що підлягають обліку. Тільки експерт може гарантувати ідентичність зареєстрованого автомобіля. І наостанок про водійські посвідчення зразка Союзу РСР. Їх доведеться замінити, бо їх термін дії до 2014 року. Для цього потрібно паспорт, код, медична довідка, картка водія та фото 3 на 4 см. Обмін посвідчень проводиться без іспитів на знання правил дорожнього руху.
Продовжуємо рубрику «Життя села Пирятинського району». Цього разу побували в Дейманівській сільській раді. Візитівкою села Дейманівка став млин. Вже кілька років громада реставрує цю споруду. Колись тут їх було 22, до нашого часу зберігся лише один – Євтухів млин, побудований ще у 1904 році. Близько 20 тисяч гривень використано на реконструкцію вітряка. Кошти надавали спонсори, а роботу виконували працівники природного парку. Зроблено дах, східці, балкон, дві стіни. В цьому році встановлено механізм. Млин буде не лише пам'яткою історії, а й зможе молоти зерно. Головне – знайти спеціаліста, який би займався даною справою.
Залишилося небагато: знайти мельника і реконструювати дві сторони млина. Фактично механізм, який є там, відремонтований, працює. По млину фактично зроблено все.
В Дейманівській сільській раді проживає майже 900 людей, з них 38 учнівського віку, які будуть відвідувати сільську школу. Зараз заклад активно готують до нового навчального року.
В школі зроблений поточний ремонт. Фактично до навчального року класи готові. Зараз робляться внутрішні туалети, де спонсором виступає Пирятинський делікатес, який надав посильну допомогу для цього заходу.
Семеро дошкільнят ходять до дитячого садочка. Завідуюча, вихователь і кухар дбають про комфорт малят. Постійно оновлюють і прикрашають майданчик. Сільська рада усіляко підтримує заклад. Щороку проводиться косметичний ремонт, придбано нові іграшки та постільні комплекти. Продовжуються роботи у незадійній частині приміщення школи. Там будуть центр дозвілля, садок, бібліотека та сільська рада.
Ми в попередньому році освоїли вже 260 тисяч, в цьому році планується теж 280 тисяч. Наружні роботи фактично виконані, тобто поновлені вікна, Чорнові роботи в приміщенні виконані. Зараз робиться електрифікація, проведення ліній та опалення. Підвели воду. Проект розрахований на 3 роки, тобто повинні ми закінчити в 2014 році.
На території Дейманівської сільської ради ведуть свою роботу 9 сільськогосподарських підприємств, з якими сільська рада укладає соціальні угоди.
В попередньому році заключені договори на 108 тисяч, але всього-навсього перераховано 48 тисяч. Тобто фактично більшість договору не виконали. Підписані в цьому році на 90 тисяч, фактично підписані з усіми підприємствами, які орендують землі. Яромир Агро, надіємося, що на цій неділі підпишуть теж цей договір. Використано тільки 2 тисячі поки що, решта, я думаю, при закінченні жнивної кампанії перерахують нам кошти.
У Дейманівці діє товариство «Пирятинський делікатес» торгової марки «Смаком». Виготовляються там заморожені напівфабрикати – пельмені, вареники, млинці, пиріжки. Працюють на заводі 350 людей, з них близько 40 дейманівчан. Дане підприємство – основне джерело наповнювання місцевого бюджету, а також один із найактивніших спонсорів усіх заходів та проєктів. Спільними зусиллями влади і громади планується зробити багато добрих справ.
В планах є будівництво це церкви. Надіємося, що спонсором виступить Пирятинський делікатес, так як він вже нам допомагав із капличкою будівництвом, ремонт доріг. Це велика проблема, освітлення, упорядкування вулиць. Оце основні завдання, які ми думаємо зробити в наступні роки.
Ірина Уляницька, Володимир Кривобок для Пирятинських телевізійних новин. У Білоцерківцях відроджується духовність. У 2009 році на основі Свято-Георгіївської церкви засновано жіночий монастир.
Як і на все, так і на монастир, і на всі монастирі, церкви, і на наш монастир це є великий промисел Божий, промисел Божий спасіння.
Сьогодні в приміщенні колишньої школи діє монаша домова церква, де щодня проходять молитви. На християнські свята сюди приїздять священники з Гребінки, Пирятина чи Полтави, які правлять службу. Освячений храм 6 травня, в день святого Георгія Побідоносця, і названий Свято-Георгіївським жіночим монастирем святих жон Мироносиць. На честь Побідоносця був названий Георгій Тарновський, поміщик-меценат, якому належали білоцерківці. В 1848 році він побудував кам'яну церкву в ім'я свого небесного покровителя. Від неї зараз залишилися лише стіни, але матушка Марія говорить, що в планах відбудувати храм.
В планах на людському рівні у нас дуже великі Такі задуми і... Але ж як Господь, Господня воля буде, це все Господь упорядковує. Це щоб і <clears throat> церкву цю відремонтувати, і якесь господарство.
Зараз матушка розводить пасіку, займається відновленням водної свердловини. Цього року розпочала збирати трави і вже восени планує пригощати вітамінним чаєм. Допомагають їй у цьому громада села і віряни, що приїздять звідусіль. В планах монастиря облаштувати келії, де б могли зупинятися паломники і відпочити від мирської метушні. В храмі є чудотворна ікона Древо Пресвятої Богородиці, яку подарували церкві. На іконі зображене дерево, що виростає з Єрусалима, а замість листочків маленькі ікони Пресвятої Богородиці. Усього їх 15, і вони найбільш значимі. У 2010 році до Білоцерківець приїхали люди, які передали матушці Марії Євангеліє, за яким правилося у Білоцерківському храмі до його знищення. Підписане Євангеліє 1917 роком, але в фоліанті йдеться, що надрукований він під час правління імператора Олександра І, тобто на початку 19 століття. І це є, як говорить сестра Марія, Божий знак. Минулої п'ятниці в Маріуполі відбулися зональні ігри чемпіонату України з футболу серед ветеранів 45 років і старших. За вихід у півфінал змагалися три колективи – ветеран Маріуполь, ФК Пирятин, Сарни, Рівненська область. Наші земляки разом із ветеранами Маріуполя отримали путівки до півфіналу чемпіонату України. 17 липня відбувся перший тур Шишацького кубку Полтавської області з футболу. Команда ФК «Пирятин» приймала гравців «Локомотиву» із Гребінки і поступилась з рахунком 1-3. Гол забив Олександр Липа. Наступні ігри відбудуться 21 та 28 липня в Лубнах. На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером 207 64. Завтра о 21 годині підсумки тижня підіб'є Тетяна Чайка. Я з вами прощаюся до середи. На все добре і нехай щастить.